Комунального транспорту у Рівному побільшає. Відтак міська влада зібралася розширити територію тролейбусного парку на вулиці Данила Галицького. Окрім електротранспорту, там невдовзі з'являться 20 комунальних автобусів, раніше придбаних за кошти міського бюджету. Після обурення рівнян, що до автопарку приєднають частину прилеглого скверу та зріжуть дерева, департаменту інфраструктури та благоустрою доручили зменшити апетити і знайти компромісне рішення. Про нього під час депутатського дня розповів Руслан Гудима.
Розробили, розглянули таку можливість, тобто якщо ми планували 4 тисячі квадратних метрів, станом на сьогодні ми звертаємося фактично за об'єктом до 500 квадратних метрів, то за нами фактично залишиться лише в розрізі стояночних місць розробити, забрати невелику кількість дерев, яка розташована на зеленій ділянці, і поставити там, власне, автобуси для їхнього перебування чи в вечірній час, чи в час ремонту, чи взагалі, чи в час відстою, як необхідно.
На прилеглій до автопарку території є аварійний і звичайний проїзд, що здешевить облаштування додаткових паркомісць. Зрізати ж планують орієнтовно 20 дерев. Руслан Гудима каже, що цінних порід на тій ділянці немає.
Якщо нам вдасться за кожне дерево поборотися і його зберегти, ми однозначно це задіємо, зробимо. Ми знову ж таки повинні розуміти, що велика частина дерев, яка знаходиться на даній ділянці, це є самосів, це не висаджене дерево кимось чи внаслідок чогось, це є самосів. Тобто воно надуло вітром, пташка несла жолудь, і воно там в такий спосіб собі утворилося.
Роздумують у департаменті інфраструктури та благоустрою також над перенесенням існуючого комунального автопарку, якщо кількість транспорту збільшуватиметься. Присутні на обговоренні депутати вносили свої пропозиції. Дехто пропонував ділянки на околицях міста.
Дана ділянка вже не має можливості розширитися ні в якому напрямку, бо з одної сторони інші підприємства, з другої сторони вже житлові будинки. Тобто в нас або розширення подальше за рахунок парку, якщо буде така необхідність, і знову ж таки питання можливості будівництва нового парку.
20 комунальних автобусів, придбаних за кошти міського бюджету, вже прибули до Рівного. Найближчим часом новий громадський транспорт планують закріпити за найбільш затребуваними у місті маршрутами, але попередньо хочуть підготувати для них автопарк. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.